Перш ніж поринути у справи цього дня, зупинись, зроби глибокий вдих і згадай: Бог уже попереду тебе. Він приготував мир там, де ти очікуєш напруження. Він розмістив благовоління там, де ти боявся труднощів. Кожен новий день – це найкраща можливість почати з нього. Не в поспіху, не в тривозі, а в тихому упованні на того, хто вів тебе вчора і сьогодні знову йде поруч. Часом ми прокидаємося вже з вагою на серці. Тривоги, невирішені справи, болючі думки, страхи. Але в тридцятому псалмі сказано: хоч і плач триває цілу ніч, але на ранок приходить радість. Це обіцянка, яку можна прийняти ще до того, як ступиш з ліжка. Бо навіть якщо ніч була важкою, ранок приносить милість, новий початок, силу. І твоя історія не закінчується скорботою, вона веде до радості. Славлення – це не ігнорування труднощів. Це визнання, що Бог більший за будь-яку боротьбу. Коли ти обираєш хвалу, ти дивишся не на брак, а на того, хто веде. Не на те, що зламалось, а на того, хто все відновлює у свій час. Навіть у дрібницях, у подиху, в світлі ранку, у тиші, яка огортає, ти починаєш бачити відбитки Божої присутності. Бо хвала – це не про ідеальний стан, а про довіру Його доброти, яка не зникає. Коли ти відкриваєш серце вранці, навіть із сумнівами чи втомою, Бог завжди зустрічає тебе своєю благодаттю. Знову і знову. Згадай, були дні, коли все йшло не так. Проспав, запізнився, розлив каву, застряг у заторах, але навіть у тому хаосі було щось добре. Посмішка, слово підтримки, коротка мить миру. Це був Бог, Його турбота у буденному. Його доброта не тільки в чудесах, вона у повсякденному. І коли ти шукаєш Його в дрібницях, ти починаєш бачити Його всюди. У тридцятому псалмі Давид говорить: «Я прославлятиму Тебе, Господи, бо Ти підніс мене з глибини». Це його свідчення. І, можливо, сьогодні це вже твоє. Скільки разів Бог піднімав тебе, коли ти сам не міг підвестися? Скільки разів захищав тебе від небезпек, про які ти навіть не здогадувався? Він вірний не лише в теорії, а в щоденній реальності. В деталях, у тиші, у складному.
Можливо, ти починаєш цей день змученим, душевно спустошеним, але це не означає, що твоя віра слабка. Бо сила хвали не в гучності, а в постійності довіри. Часом найсильніша молитва – це просто слова «Боже, я тут, я потребую Тебе». У світі, який кличе до поспіху, Бог кличе до спокою. Дух Святий закликає не бігти, а зупинитися, не змагатися, а довіряти. Така тиха мужність приходить, коли ти починаєш день із Богом. Ти бачиш труднощі по-іншому, як можливість побачити Його силу в дії. Реагуєш з благодаттю, а не страхом. Пам'ятаєш, хто ти і чий ти. У тридцятому псалмі сказано: «Ти обернув мій плач на танець, ти зодягнув мене в радість». Це не просто образ, це обітниця. Бог не залишає тебе там, де знаходить. Він оновлює, Він відновлює, Він дарує мир замість страху. І чим більше ти славиш Його, тим більше помічаєш радість. Не тому, що життя ідеальне, а тому, що Бог поруч. Світ, можливо, не розуміє, чому ти спокійний у бурі, але це плід присутності Божої. Це сила ранкової довіри. Уяви свій день як дорогу. На ній будуть повороти, які ти не чекав. Але Бог не здивований. Він уже чекає тебе в кінці і водночас іде з тобою поруч. І коли ти славиш Його за майбутнє, навіть перш ніж воно настане, ти виявляєш віру, яка рухає гори. Можливо, обставини не зміняться сьогодні, але коли змінюється твоє серце, змінюється і твій світ. Через велику любов Господа ми не знищені. Його милість не минає, вона нова щоранку, і велика, Господи, Твоя вірність. Ти вірний навіть у нашій слабкості, вірний пробачати, відновлювати, рятувати. Ти огортаєш нас своєю любов'ю, навіть тоді, коли ми самі в собі не бачимо вартості. Цього ранку, Господи, ми зупиняємось на мить, щоб глибоко вдихнути і дозволити Твоєму милосердю торкнутися нас, як свіже світло нового дня. Ми віддаємо Тобі всі тягарі, вчорашні розчарування, втому, тривожні думки, сльози, що залишились у тиші ночі. Ми славимо Тебе не тому, що все в житті ідеально, а тому, що Ти є досконалим, і Твоя доброта не залежить від обставин.
Дякуємо Тобі, Боже, за те, що даєш нам сили піднятись цього ранку, за подих у грудях, за ще одну нагоду пройти цей день поруч із Тобою. Навіть якщо день принесе виклики, ми зустрінемо їх з поклонінням. Ми приносимо Тобі кожну сферу нашого життя, наші сім'ї, наше здоров'я, роботу, страхи і мрії. Ми довіряємо Тобі все і кажемо: нехай буде воля Твоя. Хай Твій мир наповнить наші оселі, хай Твоя мудрість керує нашими кроками, хай Твоя рука охороняє те, що нам не під силу втримати. Іноді наші серця вже важкі на самому початку дня. Іноді буря починається ще до світанку. Але Ти, Боже, є нашою опорою. Ти спокій серед бурі, Ти укриття і вежа надії. Нехай вранці пролунає слово Твоєї любові, бо на Тебе я покладаю надію. Покажи мені дорогу, якою мені йти, бо Тобі доручаю своє життя.
Це наша молитва сьогодні. Нехай ранок промовляє до нас про Твою любов. Нехай Твій голос буде першим, що ми почуємо. Голос сильніший за страх, ясніший за тривогу. Покажи нам, куди йти, не лише фізично, а й у серці, у вірі, у внутрішньому шляху. Бо багато хто з нас проходить важкі сезони. Багато хто стоїть перед вибором і не знає, що буде далі. Але ти, Боже, тримаєш карту в руках. Ми довіряємо Тобі цей день, кожну його хвилину, кожен невідомий поворот. Поведи нас, і ми підемо. Ми проголошуємо мир у кожен тривожний розум, ясність туди, де є плутанина, радість там, де є смуток, силу там, де втома. Господи, обійми своїх дітей цього ранку. Тим, хто почувається забутим, нагадай, що ти ніколи не відвертаєшся. Тим, хто хоче здатись, вдихни в них мужність і нову надію.
Господи, покрий усі деталі цього дня, покрий наші стосунки, принеси примирення, зцілення, розуміння. Наповни наші розмови благодаттю. Покрий наші місця праці, щоб ми йшли з чистими серцями, з добром і мудрістю. Покрий наші думки, щоб ми пильнували над тим, чим живемо всередині, щоб страх і негатив не мали влади. Дякуємо Тобі, Боже, за дрібниці, які ми часто не помічаємо, за їжу, за дах над головою, за людей, що поруч, за дихання.
Допоможи нам не втратити Твої благословення, ганяючись за тим, що марне. Дай нам очі, які бачать Тебе, навіть у звичайному, навіть у несподіваному, навіть у тиші. Ми молимося про Твої зустрічі сьогодні, про моменти, коли Твій Дух побудить нас сказати добре слово, допомогти, простягнути руку. Господи, ми не хочемо лише отримувати благословення, ми хочемо самі бути благословенням. Навіть якщо ми втомлені ще до початку дня, ми віримо, що Ти відновлюєш душу. Тому просимо, дай фізичну силу, душевну витривалість і духовну ясність. Допоможи нам жити в плодах Твого Духа з любов'ю, радістю, миром, терпінням, добротою, вірністю, лагідністю і стриманістю. Ми проголошуємо: страху тут не місце, ганьбі не місце, сумніву не місце, бо де ти, там свобода. А де свобода, там радість. Тому ми завершуємо цю молитву подякою. Дякуємо, що любиш нас. Дякуємо, що пробудив нас. Дякуємо, що йдеш з нами крок за кроком. В ім'я святе, могутнє, прекрасне, в ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.